Зікхаюшки, шановні хунтани und чарівні хунтанки. Знов ми сьогодні розмовлятимемо про лисичанських прокурорів. Про суддів я би теж поговорив, але я не знаю, вони не проводили тестування, яке колись відбувалося у прокурорів. Нарешті я знайшов таки повністю результати цих тестувань, які були зроблені ще бяс знає коли, самою ж Генеральною прокуратурою України. З того виходить, в Лисичанську, місті на сто десять тисяч населення, було аж тридцять п'ять прокурорів. З них а, троє за логічними цими здібностями отримали за п'ятибальною системою четвірку, доволі таки впевнену. Ще двоє отримали чотири з мінусом, таку, що ледь там через трієчку перескакнули. Шестеро трійку, дев'ятнадцять двійку і п'ять одиницю. Нормально. Тобто виходить, що з усіх усіх прокурорів з тридцяти п'яти рил, які одержували зарплатню більшу, ніж солдат на фронті на той час, з них лише троє щось ще могли скумекати. В них було якесь там логічне мислення. Всі інші дебіли і дауни. Тобто, як вони потрапили на цю посаду, ніхто не знає. А я знаю. Вони сюди потрапили в прокурори, тому що їх хтось взяв. Там хтось пристроїв свого синочка чи дочечку, хтось пристроїв дочечку чи синочка гарного знакомого або начальничка, або ще когось. Ну, таке. Не без цього. Це і є корупційна схема.
за якої не може бути ніякого правосуддя, бо ці дебіли у гонитві за грошима, бо це єдине, що вони розуміють. Вони хитрожопі, але хитрожопість – це не ознака інтелекту, це всього-навсього хитрожопість. Так от, з огляду на цю хитрожопість, вони візьмуть гроші там з кого угодно, вони праведного виставлять винним, винного праведним і таке інше. За чого я все почав це? Це з-за того, що вони не бачили, що за Юрком, Дурком є щонайменше сто дев'ята стаття Кримінального кодексу України, яка, сто дев'ята частина друга, яка за своїми ознаками каже таке, що агітація, там, розповсюдження слухів, ну, щось таке, заклики до повалення існуючої влади і все таке інше. Але за ним ще є і спроба може бути, таке я не виключаю, спроба вербування в терористичну організацію Л Н Р. Нас там було троє. Тобто Юрко, можливо, намагалося завербувати. Якщо ж навіть Юрко приперся, він думав, що я один, а зі мною оказалися люди. І тобто вони свідчили якраз проти нього, що Юрко говорив, що нам треба об'єднуватися з лугандонами і йти валити владу в Києві. Наші прокурори в цьому нічого кримінального не побачили. Взагалі нічого. Хоча ці всі дії повинна розглядати і проводити слідство Ес Бе У, а не мусора. Але мусор був Лугандон з Кадіївки, там в нього була е, якась нерухомість, квартирка. Е, ще одна прокурорша теж була звідтіля же, з, з того місця, міста. Е, в неї вже дві квартири. І там було присутнє таке, що такий собі народний депутат Сухов, який купив собі депутатство за цукор оцеї вати, що за нього потім голосувала, він належить до партії «Наш край». Це ті паразити, які проросійські. Шахов, Сухов і проча наволоч. Ви подивитесь самі, якщо захочете, хто там.
І ви самі все зрозумієте. І цей Шахов спочатку був, він допоміг Юрку, тобто добазарився з прокурорами, зі слідаками, бо він же там був колись прокурором в Київській області в господарчому суді. Авторитет в нього вже є. То не важно, що його вишвирнули звідтіля, мабуть, не поділився з кимось. Але він був там, в партії Шахова, землячка свого. І замітьте, що слідак, що одна з прокурорів, що оцей Сухов, що оцей Шахов, всі вони з Кадіївки. Ну, тоді її ще називали Стаханов. От. І до чого я це веду? А я веду це до того, що цих підарасів дебільних, їх вже прокурорів цих сам Google відзначив як дебільних підарасів, тобто розумово відсталих представників ел ге бе те-спільноти, і відніс їх чомусь до захищених груп. Я б не проти, якби з-за цього не був вилучений мій акаунт тодішній, самий перший, де в мене було за рік більше полутора мільйонів переглядів, і я наближався до монетизації. Ну, але потім я вирішив, що ну, Google счол їх розумово відсталими представниками ел ге бе те товариства, чи спільноти, чи як там називається, ну, хай воно так і буде. Тепер вони вже не відкрутяться. В мене десь були скріни, там треба полазити, пошукати. Я їх скидував в сіть, в мережу, в інтернетівську. На жаль, комп'ютер мій лишився на окупованій території, до чого Юрко теж приклав руку. І зараз цей Юрко, поборник справедливості, лазить з кадирівцями, здає патріотів зі своєї чорної книжечки, де він записував кожного, хто колись його образив якось, чимось, чи йому здалося, що його образили. І от таким чином кілька людей не виходять вже досить давно на зв'язок. На звільненій території їх теж нема. За все за це відповідає Юрко Гнилицький. Те, що він терся з кадирівцями, є чудовий доказ. Він якраз стоїть. Плюс до того зйомки моєї хати, от, де той, хто знімає, мовчить. Он мовчки ходить і знімає. І, замітьте, він е, засняв лише одну кімнату.
Щоб ті не бачили, що можна вкрасти. А вкрасти в мене було що. Доволі таки багато. Тож, я вважаю, що таки один зі свідків заважив мені того Юрка, ну, видер його в мене з лап і вишвирнув його за ворота на, на вулицю. Він поступив невірно. Із-за Юрка зараз постраждали люди. Юрко е, шукав квартири, де будуть жити якісь е, дуже сумнівні переселенці. Які переселенці у дев'ятнадцятому році, в двадцятому? Странно. А це були ДРГшники та коректувальники. Можливо, і сам Юрко коректував. Він за сто гривень сам себе того, аби йому заплатили. І коли воно звикло харчуватись на помийці, то там і ціни ганебно низькі. Він навіть продатися успішно не може. Тож, що я хочу сказати? З тридцяти п'яти прокурорів лише троє щось із себе значать розумово. В них є хоч якесь логічне мислення. Всі інші повні дебіли або полудурки. Тобто виконавчі дебіли. І вони одержували ці тридцять п'ять прокурорів, ну, вірніше, якщо то тридцять два вийде, вони одержували зарплатню. Кожен з них більше, ніж солдат на фронті, разом з їхніми цими доплатами, там, преміями, матеріальною допомогою. Ось, рахуйте, скільки таких прокурорів по всій Україні. І суддів. На жаль, просто судді не відзначилися. А які там в них були тести, ну, приблизно не було, на жаль. Тож, Ми не знаємо, скільки розумово відсталих, розумово неповноцінних серед наших суддів. Ну, я скажу тільки одне, що зараз йде базар, що е, цей Березін здриснув на Росію з Фастовцем. Е, ну, він потрібен тут лише для того, щоб його судити і покарати. Якщо його не буде судити цей звичайний суд, то для цього завжди знайдеться Народно-польовий трибунал. На жаль, будівлю суду розрушено. На щастя, в будівлі суду знайшли свій кінець кілька десятків цих уродів, які прийшли на прохання таких, як Юрій Іванович Гнилицький. На цьому поки що все. Гудбаюшки, шановні хунтани, чарівні хунтанки. Ом!